Врятувати Азов, Оленівка, нова катівня, не маємо права мовчати, Росія – терорист. Із такими плакатами у середмісті Івано-Франківська матері, дружини та сестри бійців полку «Азов» вкотре вимагали звільнити з російського полону захисників Маріуполя. Вони вісімдесят шість днів незламно стримували всі сили ворога, щоб захистити нас. Мама полоненого військового Ірина каже, де її син не знає. Жінка вірить, що син живий, та все ж після вбивства українських полонених в Оленівці ще більше хвилюється за його долю.
Син не виходить на зв'язок, але в списку його немає. У, в тому списку, де погинули діти, там його немає. І немає у поранених. І я про сина не знаю нічого. Я вже давно про нього не знаю нічого. Но, знаєте, материнське серце відчуває, він є, він живий. Я знаю, що він живий. Але треба зробити все, щоб його повернути, щоб їх всіх повернути.
Востаннє зі своїм сином Світлана спілкувалася ще у квітні. Де він перебуває і як почувається, каже жінка, також не знає.
Він подзвонив на Пасху. У мене якраз на Пасху день народження. Він буквально вийшов на дві хвилинки, зв'язок дуже поганий був. Після скоєного двадцять дев'ятого липня терористичною страною-агресор Росії ми досі не знаємо, де наші сини, в якому вони стані. Я прошу, я звертаюсь до нашого президента, до Володимира Зеленського, до Кирила Буданова, до Ірини Верещук. Будь ласка, поверніть наших дітей додому.
Головна мета акції – привернути увагу світової спільноти та міжнародних організацій, О О Н і Червоного Хреста, щоб вони допомогли повернути українських захисників із російського полону.
Ми дізналися про те, що недавно, два дні тому, почали вивозити наших дітей кудись, групуючи по тридцять чоловік. Куди вивозять, теж нам ніхто не дає таких відомостей. Ми просимо, ми благаємо, зробіть все необхідне, щоб повернути наших дітей додому. Ми вже стільки вичекали, ми стільки чекаємо, ми ще почекаємо, як треба. Ми знаємо, в яких вони тортурах, тому що був обмін, і діти спілкувалися, і розказували, скільки тортур вони переходять за день. Чотири організації їх допитують. Ми собі навіть уявити не можемо, якими ми їх побачимо.
Обов'язок кожного українця, зазначають ініціатори акції, зробити все можливе, щоб повернути захисників додому. Мар'яна Джерч, Віталій Ігнатів, телерадіокомпанія «РАІ».